Віктор Кучер – перший пасажир соціального таксі. Каже, у спеціально обладнаному мікроавтобусі їздити зручно. Відтак користується цією послугою постійно. Переконує, з водієм вже на «ти», адже той став гарним товаришем.
Дуже зручно, куди треба, туди доставлять, коли зробиш заявку, приїжджають, доставляють на місце, забирають, доставляють додому. Пробні заїзди були. От на восьме березня ми нашим жінкам-колясничкам організовували культ-поход в кіно. І от автобус нас всіх збирав, всіх звозив до кінотеатру Шевченка. А потім, після, після цього всього заходу, всіх розвозив назад. І нам всім вистачило, місця в ньому вистачає.
Цього разу Віктор Кучер за допомогою соціального таксі приїздив на реабілітацію в басейн. Водій мікроавтобуса Дмитро Рівний зазначає, ще донедавна перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями фінансувалося за рахунок обласного благодійного фонду «КАРІТАС». Однак з першого липня усі витрати відшкодовує управління праці та соціального захисту населення. Відтепер фінансується ця послуга з міського бюджету.
Є постійні пацієнти зараз, які їздять на реабілітацію, яким потрібно це. Є пацієнти, які їздять на медичну комісію, в філармонію, в кіно, на гру вони збираються, на їхні збори, якщо є можливість, є громадська організація «Світ без бар'єрів», вони збираються, буває, їх звожу на Т Р Ц, їм там дають зал в оренду, вони там збираються, проводять свої засідання.
Дмитро Рівний зазначає, в середньому в день перевозить сім пасажирів. Автобус соціального таксі обладнаний гідравлічною установкою, яка дає змогу у салон потрапити плавно. Тут передбачено два рівня безпеки – є автономне опалення, кондиціонер і телевізор. Наразі містом курсує поки лише один такий автобус. До виходу на маршрут вже готують ще одну спеціальну машину.